Всім привіт! У нас сьогодні буде розпочинатися новий тиждень по проекту «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», третій сезон. Організатор цього проекту Оксаночка Левчук. І я хочу розповісти, що ж я буду в'язати. І це, бачите, остатки. Ну, ви знаєте, що я без остатків не можу, я їх не люблю. Або викидати, щоб вони не валялись вдома, або треба щось зв'язати. Викидати кашемір і китайську норку мені не хотілося. Я вирішила <clears throat> це все поженити і зв'язати шапочку. Ось так я розпочинаю свою роботу. Вечором підключусь, подивимося, або завтра зранку, можливо, як в мене буде вільний час. Я вам покажу, що це виходить. Це з цього тріо буде шапка. Я надіюсь. І в мене є додаткова ниточка для норки. Ось тут вже кашемір змотаний з цією ниткою, а норка ще не змотана. Спиці буду брати, напевно, три з половиною. Ну і ще, ще, ще я, знаєте, ще так думаю, навіть не знаю, якусь ша, яка буде модель. Ну, ми вечором зустрінемося, я вже вам це все покажу. Дівчатка, моє друге підключення. На жаль, це вже вівторок, в понеділок і в неділю я не змогла. В понеділок по ситуації, які ви всі знаєте в країні. У нас не було в Хмельницьку світла, не було інтернету, не було телефонного зв'язку. Сьогодні теж тільки кінчилась повітряна. Ой, діти на дистанційному навчанні, можна сказати, і не були, тільки просиділи. Так, я показую, що ми будемо з вами, що я в'яжу. Так, оце біленьке до шапочки. Я почала в'язати снуд, і так як от ці дні на нервовий, скажімо так, це, я вже почти його завершую. Це будуть нижні, ну ось так він буде, отут шия, і ось так він буде виглядати. У мене ось так я його зв'язала, мені ще буквально тут ось такий кусок, і цей снуд труба вже буде готовий. Я його вам покажу вже в неділі. В неділю вив'язала ось ту пряжу, що в мене залишилася. Трошки він заширокий, якби, але як... У мене просто є вущий такий похожий снуд в дитини, але він тоненький, не, не збирається і задуває. Вирішила цей зв'язати ширший снуд. Ось в мене ця пряжа, я її буду вив'язувати, напевно, і, напевно, перейду на ось цю. Так, вона іначого кольору трішки, але, як ви бачите, переходи зовсім не страшні. Да, да, навіть дуже воно непогано дивиться. Снуд в'язала я з косичками.
В неділю, напевно, коли його зв'яжу, вже вам все розкажу, як я його в'язала, скільки набирала, можливо, хтось хоче собі такий зв'язати. Так, далі я буду так трішечки все забирати для того, щоб, щоб вам можна було все це показати. Далі розповідаю. Я продвинула трішки свою шаль, чим я займалася цих два дня. Шаль пров'язала, бачите, яка вона вже в мене велика, чесно кажучи, вже дуже багато цих петельок, дуже нудно в'яжеться, але мене радує те, що вже моток почти закінчений. Тут ще пів мотка лишилося. І я перейду до цікавого, до вив'язування тут цього ажурної цієї кайми. Так, і, дівчатка, у мене вже є готова робота. До неділі я її вже зв'язала. Ось, дивіться, не було як мені підключитися. У мене зв'язалась ось така шапочка. Я, я надіюсь, що ви бачите. Дивіться. Знаєте, що я вирішила? Ну, не, скажімо так, не напрягати цю шапку візерунками. Через що? Через те, що вона не однакового кольору. Кольори тут різні. Ну, щоб вив'язувати остатки, оця модель шапки дуже гарно дивиться. Я міряла на, на Ульянку, вона в захваті, їй все подобається. У мене тут різні пряжі. Це йде ангора з чимось, з акрилом, напевно, із віскозою, з люрексом. Це китайська норка, це китайський кашемір. І закінчувала я акрил, акрил з шерстю в мене є і з мохерчиком. Що виходить? Що я на слідуючій неділі буду починати такий снуд, через те, що ще в мене пряжа є там в остатках, Улянка хоче такий снуд до цієї шапочки, щоб був такий комплектик теж вив'язування цих остаточків пряжі. Ну, ми з вами зустрінемося в неділю, я вже вам покажу, що ж я там дов'язала нарешті. Може, я все зв'яжу. Вдруг. Добрий вечір. У мене вже йде заключна сьогодні частина нашого С П. Зв'яжемо шапку п'ять на п'ять з Оксаночкою Левчук. п'ять за п'ять з Оксаночкою Левчук. Так, показую. Я дов'язала ось цей дитячий снуд. Він, е, здається, ну я його ще не прала, то він такої якоїсь непонятної форми. Так, вузенький, але я хотіла, щоб він був вузенький, вив'язала всі свої остатки, показую вам е, цю спинку. Зараз при цьому е, освітленні такому не денному, скажімо так, виднося цю різницю в пряжі добре, але так воно не дуже видно в дні, денному освітленні, скажімо так. Ну, в принципі, це буде вза, назаді куртки. Я думаю, знаєте, що я думаю? Я думаю, треба було, мабуть, трішки менший снуд цей в'язати, не такий довгий. Але не знаю. Подивимося, може вона буде його натягувати на носа. <laughs> Так, відправляється в прання. Снудик я дов'язала. Дуже довольна. В'язала його, розкажу ще трішечки. В'язала його, я набирала ось так сімдесят петель, по вісім петель в мене на ці косички, жгути. Далі в мене рис і між косичками по виворотній петельці було. Так, це в мене готова робота. Далі. Далі я вам показувала, ще раз покажу. Я зв'язала таку шапочку, а до неї тепер Ульянка хоче снуд. Снуд буде похожий на той білий, тільки трішки інакший. Це вже я вам покажу на наступному тижні. Так, шапулька в мене готова. Дві роботи в мене зв'язано, і я дуже довольна. І в мене зв'язався повністю, вив'язався ось цей бактус. Ну, він повністю не зв'язався, я даже навіть не можу вам тепер показати. Він дуже довгий. Я вив'язала повністю оці два моточка, тепер буду в'язати оцю ажур і дуже хочу вже до нього приступити. Прям мене аж щось, ну, <laughs> тюхається, скажімо так. Так що такі в мене були роботи на цьому тижні. Е, я дуже задоволена. А ви переходьте внизу по ссылочці, дивіться, що ж нас нав'язали наші дівчата. Обов'язково підписуйтесь на наші канали, ставте лайки. До скорої зустрічі!